Вінниця має ще одного побратима в Європі. Німецьке місто Карлсруе та Вінниця підписали угоду про дружбу між містами під час позачергової сесії міської ради. Для закріплення офіційних зв'язків делегація з Карлсруе вперше прибула до Вінниці. Нові дружні контакти з німецькими партнерами допоможуть залучити нашому місту кращі європейські практики та розширити економічні зв'язки, що особливо актуально для повоєнного відновлення нашої країни. Муніципалітети обох громад готові обмінюватися ідеями, досвідом, співпрацювати у різних сферах, зокрема культурній і освітній, сфері IT, харчовій галузі, відновлювальній енергетиці.
І поки українці намагаються всіма силами залучити світову спільноту для перемоги над країною-терористкою, Росія не припиняє закидати наші території смертоносним залізяччям. Цієї ночі до нас летіли калібри та шахеди. Кілька вибухів пролунало у Кривому Розі. Ворог вдарив по приватному промисловому підприємству. Постраждала 64-річна жінка. Її госпіталізували у важкому стані. Є суттєві руйнування цехів, знищене обладнання. Одразу кілька будівель зайнялись. Поранення отримав 45-річний чоловік. Прилетіло і на Дніпропетровщину. Від вибуху пошкоджено пожежну частину. Там вибиті вікна, а вогонь, який запалав на верхніх поверхах приміщення, загасили. Постраждав рятувальник. В небі наші ППО перехопили 3 ракети та 16 ударних БПЛА, які мали поцілити у мирні міста. Також героїчні оборонці продовжують нищити техніку та розвідників ворога.
Так, за минулу добу в нас знищений безпілотник «Орлан», яким вони дійсно збирали інформацію, намагалися залетіти на якомога глибше за лінію фронту. Знищено також візуально-спостережний комплекс «Муром», яким вони збирають інформацію і вночі, в тому числі за допомогою тепловізора. Крім того, наші ракетно-артилерійські підрозділи дуже символічно поклали на лівому березі вчора 6 гвоздів. Але це не квіти, а самохідні артилерійські установки, якими ворог гатив, зокрема по Херсонщині.
Мрію господинь-переселенок втілила у Вінниці міжнародна організація з міграції. Сучасну кухню з новим ремонтом та всім обладнанням облаштували в центрі реабілітації «Поділля», де, рятуючись від війни, прихисток знайшли сотні біженців. Дотепер жити тут залишилось 10 родин. І чи не в кожній є людина з інвалідністю.
Меблі замовлялися спеціально для того, щоб людина на візочку могла під'їхати і скористатися столом, щоб мала доступ до всіх поличок, мала змогу дістати посуд, скористатися плитою.
За розмовами на кухні переселенка із Лисичанська Тетяна розповіла, що у центрі реабілітації живе вже більше року. Жінка дуже чекає деокупації рідного міста, а поки тішиться оновленню та комфортною зоною для приготування кулінарних шедеврів.
Відчуваю тепер тут хазяйка, я можу приготувати те, що я захочу, бо там у мене було дуже незручно, і я не могла спекти щось. А я так люблю пекти, то я тепер зможу тортик спекти і пиріжків напекти для всіх. То це дуже добре, я дуже вдячна всім, хто цим всім займався і зробили нам такий добрий подарунок і натхнення далі жити.
Та лише кухнею міжнародна організація з міграції не обмежилась. На місці колись стареньких санвузлів облаштували просторі душові кімнати і туалети. Тепер в ці приміщення легко заїхати на візку. Тут є всі зручності для людей з інвалідністю. Капремонти у санвузлах благодійники провели одразу на двох поверхах закладу. Тут же встановили бойлери для підігріву води. Та на цьому створювати комфортні інклюзивні умови для життя переселенців не припинять.
На даний момент у центрі гаряча вода тільки у опалювальний сезон. Тут не передбачено бойлерів, тому ми також закупимо 5 бойлерів, які будуть тут розташовані, щоб люди мали змогу користуватися гарячою водою круглий рік.
Наразі паралельно із прийомом переселенців, які мають інвалідність, центр відновлює повноцінний реабілітаційний процес. Тут створюють нові кабінети ерготерапії, фізичної терапії, гідротерапії, які зараз необхідні для допомоги постраждалим внаслідок війни.
У Вінниці відновлюють реконструкцію Батозької. На території вже почалися підготовчі роботи та завезли техніку. Про це повідомив мер Сергій Моргунов. Раніше підрядники виконали 50% робіт, проклали більшу частину інженерних мереж, майже облаштували освітлення, а ще підготували дорогу під оксамитовий шлях для трамваїв.
В цьому році побудуємо проїжджу частину, тротуари, сучасні велодоріжки, нові зупинки, прокладемо трамвайні колії та висадимо молоді дерева. Ми проєктували ремонт таким чином, щоб ця територія отримала поштовх до розвитку та перетворилась із промислової зони на сучасний простір, зручний для мешканців міста.
Розвиток інфраструктури громад, покращення умов праці та рівня життя місцевих. Будівельні блоки, тротуарну плитку та різні бордюри виготовляють на невеликому заводі у Вендичанах. Виробництво запустили у 2022 році. Будували все за стандартами іспанської компанії. Обладнання також закордонне.
Це нове виробництво, тому потужність самої лінії до 2000 квадратних метрів за сутки. Зараз ми працюємо тільки в одну зміну. Одна зміна може зробити 800, але поки що технологічно тільки 600 квадратів плитки за одну зміну.
Як працюють та наскільки можуть забезпечити громаду продукцією, поцікавились мер Вінниці та голова обласної ради. Сергію Моргунову та В'ячеславу Соколовому розказали секрети якості, як от чому бруківка не поглинає воду.
Хороше якісне пресування. Друге – пластифікатор, які дають гідрофобізуючу основу, не дають можливість, щоб вода проникала внутрі. Якщо зараз капнути води, вона буде стояти навіть цілий час і не проникне вовнутрь.
Усі процеси на заводі автоматизовані. Це дає змогу отримувати кожний елемент однаковим. Випускають продукцію тут як на замовлення громади, так і для окремих громадян.
Такі і аналогічні цьому виробництва дозволять створювати умови якісні, комфортні для проживання людей. Ну і ще є приватний сектор, що не менш важливо, де знову ж таки сучасна технологія дає якість, а людям в найближчих межах доставки отримувати будівельні матеріали – це дуже, дуже добре.
Виробництво дало робочі місця для більш як 30 людей, а це важлива частина підтримки економіки в тилових областях.
Важливо в створенні інфраструктури зараз і особливо в процесі відбудови такі виробництва будуть мати ще більше значення.
Вже зараз виробництво на місцях – це один з чинників, що сприяє розвитку громад.
Вилучають зброю, набої та вибухівку. За те, що допомагають кінологам виконувати бойові завдання, службові собаки Дафні та Шері отримали медалі за віддану службу третього ступеня. Це чотирилапі воїнів бригади «Червона калина». Навесні, працюючи на Київщині, собака Шері виявила залишки реактивної системи залпового вогню «Ураган».
Яскравими кольорами знову виграватимуть вишиванка та прапор України на Вінницькій набережній. Аби оновити стяг та орнамент довжиною майже в 40 метрів на спільну акцію «Код нації», організовану відділом молодіжної політики та молодіжною радою, вийшли десятки людей. Всіх охочих попрацювати забезпечили фарбами, малярними валиками, щіточками та рукавичками.
Закупили всі фарби, це майже 50 літрів. Звичайно, всіх оснастили і перчатками, валіками, тобто всім тим, щоб можна було комфортно, можна так сказати, розмалювати. І сьогодні саме до Дня вишиванки, тому що вишиванка, вона об'єднує.
Впродовж 3 років, спочатку через ковід, а потім і повномасштабну війну, орнамент не оновлювали. Цього разу до нанесення малюнку долучились не лише вінничани, а й переселенці з Маріуполя, Харкова та Сум.
Виявила бажання, бо це змога попрацювати руками, це трудотерапія, це дуже для нас зараз важливо. У нас зараз немає своїх домівок, нам ніде цвяха прибити, <laughs> ніде що пофарбувати. І це, і до свята дуже крута штучка і для нас, як для людей.
Українські орнаменти, які дуже гарно вишиті на вишиванках та й на таких спорудах, як ми бачимо зараз, дають можливість зрозуміти, що Україна, вона процвітає, вона не стоїть на місці, молодь долучається, підтримуємо та й віримо, що перемога тільки за нами.
Школярка Каріна з однокласницею висаджують тюльпани, аби прикрасити подвір'я школи, в якій навчаються. Дівчатка старанно викопують ямки і саджають цибулинки з задоволенням і цікавістю. Каріна ставиться до квітів з особливою ніжністю, як її бабуся.
Раніше допомагала бабусі висаджувати тюльпани. Для мене це не вперше, і мені це подобається робити. Мені цікаво висаджувати квіти, садити, спостерігати над тим, як вони ростуть, розцвітають. Це дуже цікаво і результат гарний.
Саджають рослини на території ліцею в рамках всеукраїнського соціального проекту з озеленення шкіл. Його мета – перетворити кожен навчальний заклад на квітучий парк та допомогти дітям впоратися зі стресом.
Це дуже важливо, тому що наші діти, на жаль, мають дитинство не те, що вони заслуговують. Цей проект покликаний для того, щоб не тільки прикрасити освітні заклади, зробити їх яскравими навесні, але і пом'якшити вплив війни на дитячу психіку, і щоб діти не так болісно переживали, а мали якісь яскраві враження.
Протягом першого етапу ініціативи Flowers for School в минулому році за допомоги нідерландських меценатів було закуплено 5 мільйонів цибулин для українських шкіл. Після того, як заклади зареєструвались для участі в проєкті, цибулини квітів розподілили між навчальними закладами, зокрема і Вінниччини.
Мені прийшла така велика посилка, ми з дітьми її забрали, розпакували, і там було о диво. Дуже багато цибулин. Ми з сьомим класом вирішили зробити таку річ. Ми поділили їх на частини. Частину їх висадили в нашій теплиці, у нас там дуже хороші умови, а частину вирішили законсервувати в спеціальні суміші для того, щоб вони вижили до початку тепла і ми змогли їх перенести благополучно в ґрунт.
З приходом тепла п'ятикласники вибігли на подвір'я школи, аби висадити тюльпани. Вони з радістю беруть до рук лопатки і закопують цибулинки під час уроку природознавства. Перед тим, як надати рослинам нове життя, школярі плідно готувалися, аби кінцевий результат радував око.
Ми досліджували, як правильно садити саме квіти або інші рослини. Ми досліджували, як зробити так, щоб Ну, корінці правильно пішли, а не якось скрутились і квітка негарно пішла.
12 шкіл Вінниці вже долучилися до проекту. Загалом цибулинки отримали 119 громад з 24 областей України. Допомогти навчальним закладам реалізувати ініціативу може кожен українець. На сайті Flowers for School можна задонатити кошти на купівлю саджанців для шкіл по всій території країни. Організатори заохочують допомагати навчальним закладам у прифронтових і щойно звільнених територіях, адже там діти, як ніхто, потребують краси й турботи.
Натхнення, пензлики та акрилові фарби – це все, що потрібно, аби створити унікальний подарунок. Так у Вінниці художниці-початківці виготовили елементи декору з пластикових та скляних пляшок.
Вирішила спробувати себе в якості художниці, тому що я сама за освітою музикант, а чому ні? Я творча людина, і сьогодні я зрозуміла, що ще вмію малювати трішечки.
Навчає охочих майстриня Валентина Погребняк, яка вигадала власну технологію та працює над творчим почерком. Назвала її «мазанка по склу», бо малює не лише пензликом, а й пальцями.
Розфарбовую я меблі. Останнім часом до мене прийшла ідея стекляні пляшки, вази, світильники.
Неважкий і захоплюючий процес сподобався навіть тим, хто вперше тримав в руках пензлик. Учасниці майстер-класу кажуть, відчули легкість та спокій.
Погружаєшся в таку атмосферу дуже гарно. Хочеться якогось в наш час якоїсь гармонії з природою, з творчістю.
Дарувати друге життя речам – процес, який дуже надихає мисткиню, тому вона охоче дарує свої вироби найближчим, аби розділити позитивні емоції з ними.
Це дуже така от релаксація настільки, що внутрішній спокій, і ти просто забуваєш про якісь будь-які проблеми. Це створюєш, малюєш, фарба на фарбу наноситься, і потім в результаті виходить такий узор, який візерунок, який тобі просто до душі.
Народна територія щастя запрошує на майстер-класи всіх охочих поринути в особливу атмосферу творчості.